Всім привіт!
Всім привіт!
Це Коля.
А це Віталік. У сьогоднішньому випуску FAKETESTING
Ми спробуємо зробити фараонову змію з глюконату кальцію.
нам знадобиться пінцет, захисні окуляри.
Глюконат кальцію і сухе горюче.
Розпочнемо. Так, підпалюємо.
Підпалюємо сухе горюче. Може, зразу візьмемо пару штук?
Можна? О.
Фу, боже, як воно воняє.
Да. Давай, чекай, попробуй. Може, дві покласти?
Давай спочатку дві. І зразу третю зверху. Все фігово вийде, треба третю забрати.
Та ні, просто положи сюди. От.
Чекаємо, поки воно почне реагувати.
О, видно є.
Вже, вже, вже. Йде.
До речі, хотіли сказати, цей експеримент треба робити, якщо у вас є витяжка, бо буде воняти все. Ми вирішили зараз взяти багато кубиків горючого.
Не зламай їх, хай буде так.
Ой.
Молодець.
Та, ну, дивись, так буде так само нормально завжди.
Ні, разом треба їх поставити.
Разом?
Угу.
Добре. Зараз я вже хоча б під... Блін. Чекай.
Ну і все, я думаю, хватить. Воно воняє ж... жесть як. Мало ми купили цього глюконату кальцію, треба було більше брати.
О!
А це досі десь посадці, дивись, як там вже багато вилізло.
А що якщо на одну, типа, покласти пару штук?
Але дивись, яка річ. Коли я її беру, от, наприклад, кусочок, да?
Да?
Вона крошиться. Але коли під дією вогня, от бачиш, вогонь вон тут.
Ну воно ж там рідке, по ідеї.
Ну, в принципі, да. Ні, ну дуже класно це все робить.
А що буде, якщо пару штук на одну покласти? Як думаєте?
Реально. О, все.
Ну, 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 не роби.
Чого вона не хоче тухнути?
Ну, затухне тобі так.
Клас. Ладно, дай банку.
Ну, вже все закупчено. Прикольно, кстати, колір вийшов. Банки.
Якби нам в школі робили такі експерименти, я би, я би дуже би любив хімію.
Угу.
От реально. Але... Стоп, але, але, але нам вже робили таке.
М, ні.
Нам робили, я згадав. Типа не іменно, ти не назвала, що вона і не назвала фараонову фар... змію.
А я, до речі, щось теж таке пригадую. А я, але я не пам'ятаю, чи точно це так було.
Я тобі кажу, нам...
Бо щось таке було. Чи це нам говорили, що такий експеримент можна зробити? Чи це так і було, що нам його дійсно показували? Я не пам'ятаю точно.
Ні, ну дуже класно.
Угу. Можливо, на відео це не так виглядає захоплююче, але виглядає це
Ну, який в нас є висновок до щодо цього всього, що ви можете це попробувати зробити вдома.
прикольно.
Ну, принаймні, якщо у вас є витяжка.
Або на балконі краще робити. І літом.
Да, сам... Так. І просто, просто тако присядьте, подивіться, як цю всю дію, як воно відбувається. Це, ну, дуже якось, не знаю, гарно.
Угу.
На мою думку. Ну що ж.
Думаю, можна закінчувати.
Та.
Підводити якісь
Висновки.
висновки. Це було дуже прикольно. Мені знову сподобався цей експеримент.
Він був дуже цікавий. Ось.
Угу. І ефектний, скажу. Краще подивитися це вживу, бо я так, я вважаю, на відео це не було так добре видно, як вживу виглядає.
Так що обов'язково зробите це зробити. Взагалі це дуже дешево виходить. Не обов'язково використовувати сухе горюче. Можна використати, ну, будь-що, що горить. Можна е, насипати пісок і на нього налити, звичайно, просто спирт і підпалити. Воно також буде горіти достатньо довго. А е, наша оця от глюконату кальцію пластинка, вона коштувала приблизно п'ять гривень. Ну, якщо заокруглити, то п'ять гривень. На це взагалі не піде ніякого великого бюджету, так що все-таки попробуйте це зробити.
Підписуйтесь на наш канал.
Коментуйте це відео, нам дуже цікаво буде почитати ваші думки е, з приводу цього всього.
Також ще підписуйтесь на нашу групу ВКонтакті і на сторінку Instagram.
Bye!
Bye!